Всім привіт! Буде ось таке, скажімо, невелике відео. Це буде у нас огляд системного, системного блоку, точніше огляд блока живлення. Ось такого. Ну, що собою, скажімо, представляє фірма Chieftec, я думаю, багато хто знає. Хороші надійні блоки живлення. Ну і, в принципі, у них є як і там бюджетні моделі, так середні і там преміум, скажімо, класу. Ну, Proton взагалі по факту получається в нас, можна сказати, преміум клас, хоча тут у нас тільки вісімдесят плюс бронза. Но самий Proton, сама начинка, блоки живлення є дуже хороші. Блок живлення, само собою, вживаний, ну він в хорошому стані, був куплений, скажімо так, відносно недавно. Так, дивимося, що у нас всередині. Зустрічає що? Блок живлення. Тут отака картоночка дістається, і тут прям всі до нас шнурики йдуть в комплекті. Ну і як вже догадались, це є модульний блок живлення. От у нас купа кабельочків. Далі, ну і самий от блок живлення. Тут така внизу поролончик невеликий. Так, сам блок живлення. Ну, важить він так досить, вага у нього хороша. Логотип Chieftec, типу під золото, солідно. Пломба на місці, не вскривався. Всередині він реально дуже чистий. Ну, напевно, якось продавали, все-таки не знаю точно. Ну, логотип Proton назва. Так, що у нас тут ми бачимо? Це у нас вісімсот п'ятдесят ват живлення, і по факту по дванадцятивольтовій лінії він видає вісімсот сорок шість ват. Ну, блін, не знаю, до... О, до речі, у нас от офіційна гарантія, Chieftec. Так, він ще на гарантії. От. І, скажімо так, цього блока живлення можна підключити, я не знаю. Зараз в моєму комп'ютері стоїть ар ікс шість вісімсот. Ну, я думаю, три штучки шість вісімсот він повинен потягнути. По суті, блок живлення я би міг собі не міняти, тому що в мене стояв от такий шикарний, це у нас Be Quiet System Power дев'ять на сімсот ват, ну, звісно, трошечки менше, а так само вісімдесят плюс бронза. Ну, Be Quiet так само, хто в курсі, це є дуже, це є преміум, прям, ну, Be Quiet, вони завжди дорогі і дуже, скажімо, шикарні блоки живлення, ну, їхні ціни, звісно, зазвичай космос. Тут так само, ну, він, звісно, не модульний, але тут е, теж кабельочків, шнурочків, блін, купа. І в нас тут живлення до відеокарти чотири по вісім пін. Тобто його можна було залишати спокійно собі і далі ним користуватися. Але я цей Be Quiet брав, якщо не помиляюсь, два роки тому. Ну, він два роки тому коштував, бляха-муха, як крило Боїнга. От, а чому поміняв? Ну, банально, я займаюсь комп'ютерами, як є якісь варіанти собі щось взяти, покращити, блін, чому би і ні. От, і тому я хотів тим паче взяти, щоб був повністю модульний. Тобто і кабельочки собі ти підключив і не буде, скаже, там місця багато займати в системнику. О, тому я вирішив прикупити собі ось такого протончика. Що у нас по комплекту? Ну, відповідно, блок живлення, стандартна двадцятичотирьохпінова колодка для материнської плати. Далі два конектора, це у нас виходить вісім плюс вісім пін для живлення процесора. Е, не знаю навіщо, але дофігіща сата кабелів, блін, їх тут, ну, три штуки. На одному шнуру виходить по три сата, тобто їх тут по факту дев'ять штук. Чесно кажучи, вони мені зовсім не потрібні, мені тільки потрібно буде одна штучка, щоб підключити, бо в мене страшно ще є ес ес ді диск на п'ятсот дванадцять. Е, лише один молекс, ну, мається на увазі один шнур, але тут є три молекса. І саме таке, що жирніше в даному блоку живлення, це в нас три шнура до живлення відеокарти, і в загальному у нас виходить шість колодок по вісім пін. Тобто сюди навіть там ар ті екс сорок дев'яносто встане взагалі без проблем. Ну що ж, встановлюю блок живлення в системний блок і тоді вже продовжу. Ось весь комплект, що я буду використовувати, це один шнурик на відеокарту з два пін по вісім і дві саташки. Ну, один це у нас на сата, щоб підключити ес ес ді-шку, і другий у нас молекс, тому що у мене є два регулятора вентилятора. Казав прикольно, от, і тому що мені потрібно молекс, щоб, скажімо так, заживити це. Що я помітив прикольно на материнській платі, тут йде, ну, на материнську плату приходить стандартна колодка, тобто двадцять чотири піна, а от на блоку живлення роз'єм у нас виходить вісімнадцять плюс десять пін, тобто у нас виходить двадцять вісім. Не знаю, чому це так зроблено, але по факту як? Тобто вісімнадцять колодка, основна вісімнадцятипінова колодка йде, напевно, на материнську плату, а тут просто розгалуження, типу, йде на сата. Ну, прикольно вроді би. Ну що ж, блок живлення я встановив. Е, так, що можу сказати? Є невеличкі кілька нюансів. Ну, це так, не знаю, дрібниця, або це зв'язано з тим, що в мене велетенський корпус. Не знаю. Е, шнурик на живлення процесора вісім пін, тобто він у мене, тут не видно, звісно, коротше, одним словом, він у мене в крайньому положенні, ближче до кінця блока живлення. Спочатку я щось, ну, його просунув, скажімо, він так замотався за кабель і трошки, скажімо, більшим ходом, скажімо, я його впустив, чи як, не знаю, як правильно виразитись. От, я дивлюсь, до процесора, блін, ну, не дотягує. Я такий думаю, та як, блін, ну ладно, чуть-чуть тут запутався, ну фіг з ним, ладно, витягнув, поставив нормально в крайній. Ну, в принципі, так, включив ліхтарик.
От, ну, в принципі, бачимо, що тепер запас, скажімо так, на процесор є у нас. Але мені буде цікаво, якщо взяти ще один пін на процесор, засунути його. О, до речі, от тепер в мене ліхтарик включеному. Включений. От бачимо, от у нас процесор, вона має ось цей, скажімо, пін, от він крайній. І ще з боку нього, тобто ще одне живлення на проц, бо є ж материнки, які мають два коннектора. І от, скажімо, якщо тоді його підключити в крайній, ну, блін, не знаю, не факт, що він просто звідси дотягнеться до крайнього положення. Ну, не знаю, можливо, там колодки вісім пін, коли дві штучки, вони якось розташовані трошки в бік, ну, фіг його знає. От, і на відеокарту так само я в крайнє положення от поставив. Ну і, скажімо так, ну, дотягнулось. Місце є, але спочатку так само, блін, ледве дотягувалось. Я вже подумав, блін, та що реально такі наскільки короткі провода. Але, в принципі, начебто все окей, все поставилось і все шикарно. Комп'ютер я буду запускати, ну, тестувати блок живлення, ну, немає смислу, мається на увазі там в іграх чи що, бо е, ніяких там, не знаю, напруг, там просадки по дванадцятивольтових лініях, там трьохвольтових, кого не побачив, хоча, в принципі, є О Ц Ц-тест, можна буде включити, подивитись, але я не знаю, ну, який смисл тестувати. Це було прикольно, щоб там мати окремий якийсь там, що хтось бачив колись ремонтяша, хто знає, от, тому в нього там спеціальні такі трансформаторні такі маленькі штучки, типу він там нагружав блоки живлення там на сімсот ват, на вісімсот ват, і там, звісно, все класно показувало. Ну, в даному випадку, ну, блок живлення буде працювати, мою систему він буде тягнути з запасом з головою, тобто, скажімо, якось ось так, ну, блоком живленням я задоволений, тобто його можна навіть кілька років, я думаю, не міняти, вісімсот п'ятдесят ват це дійсно з запасом, я не знаю, там хіба якщо якісь відеокарточка, хоча, скажімо так, сорок дев'яносто вона споживає скільки ватт під п'ятсот, напевно, шістсот. Ну, якщо по дванадцятивольтовій лінії видає вісімсот п'ятдесят, то він повинен потягнути. Але це ще треба враховувати ще проц. Ну, в даному випадку проц у мене Ryzen п'ять п'ять шістсот, приїде п'ять шістсот ікс, ну, то, в принципі, одне і те саме, шістдесят п'ять ват. Ну, і там, ну, він шістдесят п'ять ват не споживає, тобто буде близько сімдесят п'ять ват. Одним словом, блок живлення є хороший, я задоволений. І всім па-па.